Накачати свій прес та отримати бажані кубики не так легко, як здається на перший погляд. Інтенсивні тренування та плідна робота, наполегливість – всі ці критерії ведуть до бажаного результату. Проте треба знати, які вправи вам не нашкодять та допоможуть бути у прекрасній формі. Просто зараз, у реальному часі, ми проведемо з вами тренування на прес. В нашій студії неперевершена фітнес-тренер Діана Кутаніна. Ну що, Діано, я вже спробувала твій прес, що це взагалі таке, виявляється, він справжній. Чесно кажучи, мені здається, що це нереально таке накачати. І, здається, кожна дівчина мріє про такий прес. І я не розумію, скільки треба часу для того, щоб це все зробити і привести до ладу, ну, до такого ладу, привести своє тіло і свій прес. Ну, власне, сьогодні ми говоримо про те, як правильно накачати свій прес і не травмувати собі спину, не травмувати взагалі своє тіло. Бо ми знаємо, що неправильні рухи можуть, можуть призвести до якихось фатальних неприємних наслідків. Розпочнемо з того, з чого ми розпочинаємо.
Ну, по-перше, треба розуміти, що там є хитрості. Якщо людина бажає гарний рельєфний прес, то це не визначає, що треба його конкретно його тренувати. Там є декілька важливих нюансів, які я пропоную сьогодні розібрати.
Угу. Що людина повинна знати, перш ніж розпочати ці вправи? Звичайно, ми просто включаємо YouTube, той, хто не ходить у спортзал, той, хто не ходить до спеціаліста. Ми включаємо YouTube і просто починаємо качати прес, накачувати, закачувати свої м'язи. Наскільки це правильно і наскільки це може бути фатальним для кожного з нас?
Е, Фатально дуже може бути просто тотально фатально, тому що, е, як вже наші зрителі знають, що я реабілітолог, і є нюанси по здоров'ю, і є ті вправи, які не можна робити. Перший крок для того, щоб накачати свій прес, подивитись, що в нас з осанкою.
Угу.
Якщо в нас є кіфоз, то есть плечі завернуті сюди, лопатки округлі, живот, наприклад, розслаблений і, наприклад, лордоз умеренный, вот, то есть вот этого прогиба в нас недостатньо. А тоді, якщо ми будемо робити класичне скручування, ми ще більш загостримо стан нашої спини. Да, можуть м'язи укріпитись, але осанка ще буде гірше, і живот від того плоский не стане зовсім. Так що тут треба працювати вкупі з осанкою, з грудним відділом хребта і з м'язами-антагоністами. Тобто ніколи не буває гарного живота на слабкій спині, на слабкому попереку. Тому треба робити вкупі, закачувати м'язи спини і тоді на них зверху закачувати м'язи преса. І тільки так. Ну і працювати над осанкою.
Угу. Ми знаємо, що гарне поєднання – це харчування і спорт. Чи можна, можна без харчування зробити собі гарний, гарне тіло?
Без харчування можна укріпити собі, звісно, м'язи, але все одно м'язам, по-перше, треба підпітка, щоб була гарна а, клітковина, був гарний білок і взагалі гарний режим. І щоб все мікроелементи, нутріелементи все були. Тоді м'язам буде підпитка. А по-друге, ам, гарні пропорції, плоский живіт, все ж таки це ще треба прибрати жирову прослойку. А вона прибирається, ми прибираємо фастфуди, сахари, е, некорисні жири і різні е, додаткові продукти, що, наприклад, є в продуктах швидкого харчування.
Як? Угу. Є діагнози, в яких точно не варто накачувати прес.
Так, є е, різні типи діастазу. Тобто, коли він великий, або якщо він не великий, то треба розуміти, які вправи не треба робити. Грижі пупочні, геморой. Е, Тоді не треба робити великий брюшной тиск. Тобто вправи, які складні, або з додатковим навантаженням, або на турніке, те, що реально складно робити, їх е, з такими діагнозами робити не треба. Ну, це от основне.
Угу. Угу. Ну що, тоді я пропоную розпочати таку роботу.
Звісно, так.
Бо я, чесно кажучи, дивлюсь зараз на твій прес, і мене весь час <laughs> очі саме туди. Я не знаю, як чоловіки, але навіть я туди весь час дивлюсь. Тому я пропоную, щоб ти показала нам зараз особливі якісь вправи, які реально можна накачати свій прес і привести його до гарного стану.
Е, Так, звісно. А, но, наверное, ще зробимо е, таку невеличку прелюдію з приводу преса, тому що те, що я пояснила, є м'язи в нас антагоністи, які треба укріплювати. І ще а, є такі вправи, які будуть найбільш ефективні. І є вправи, які не треба робити. Тобто, наприклад, є розпространена вправа, коли ми з додатковим навантаженням в руках робимо такі прямі скручування. Вот такого типу вправи я не рекомендую робити вообще всі типи прямих скручувань, тому що ми м'язу можемо формувати по-різному. Тобто, от йдуть в нас коси, що для чоловіків, що для жінок, гарно, коли вони не перекривають рівень талії, тобто, щоб вона йшла трохи нижче. Якщо ми робимо пряме скручування, то а, ця, ця м'яза вона починає йти вище. І, може, ви бачили а, люди, наприклад, дівчинки, які займаються професійним кросфітом, в них фігура м, така достатньо мужня. Таз йде назад, кубики преса є, але талії зовсім нема. Це теж не дуже органічно виглядає, або, може, е, ти бачила такі фігури, коли є кубики, але на от такому от животі.
Угу.
Це теж не дуже гармонійно.
Угу.
А все ж таки, саме ідеальний варіант, коли втягнутий живот, є талія, і від неї вже йде рельєф. Тоді це виглядає естественно і гарно, і плюс ще це іменно здорова фігура. Тому що якщо живот об'ємний, це визначає про те, що внутрішні органи у людини звеличені.
І тут все ж таки треба працювати вкупі, щоб тримати внутрішні органи, щоб вони були на місці, і кубики були на місці, а не на барабані. <laughs>
А чи перекачати можна?
Перекачати? Можна все.
Угу.
Я думаю, що можна все. Люди без знання можуть робити все, що завгодно. Тут треба гармонійно підходити до цього питання і поступово. Тобто потихеньку, якщо людина починає з нуля, то починати все ж таки вправи на все тіло потихеньку, нормалізувати свій режим дня, режим питання, а потім вже робити поступово нагрузку більш. Тоді буде це гарно. А ще є одна хитрість з приводу м'яз живота. Багато хто думає, що я хочу прес, я буду робити вправи на прес, тоді він буде гарний. Так воно не працює. Є багато силових, наприклад, навантажень, які робляться з додатковою вагою, присід, якщо це в тренажерному залі, станова тяга, жим лежа. Це такі вправи, які нам гормональний фон змінюють. Тобто наш рівень природного тестостерона звеличується, вот, і це якраз допомагає вести боротьбу з жировою прослойкою. Тобто ми робимо вроді би вправи не на прес, але м'язи живота в нас від того дуже змінюються.
Угу. Ну що тоді? Приступаємо до вправ?
Так, приступаємо. Я пропоную сьогодні показати деякі вправи, які можна робити без додаткового навантаження, можна робити вдома.
Давай.
Е, ну що, покажу вправи, які достатньо неформальні, тому що вони виконуються на прес стоячи.
Угу.
Вот. А для того, щоб ефективність у нас підвищувалась, живіт був плоский, треба не тільки конкретно робити кон- скручування на живіт, але ще робити кардіо вправи. І також тримати живіт втягнутим.
Угу.
Значить, першу вправу я покажу, вона стара, вона дуже стара, їй, мабуть, більш вісімдесяти років. <laughs> Так, але вона до сих пір дуже ефективна.
Ого.
А, значить, що нам а, буде не заважати нашій осанці гарно розвиватись, нам треба розтягувати все це переднє полотно, і це підійде ця вправа навіть новичкам. Нам треба розставити ноги широко, розставити руки широко.
Угу.
І отсюда на видихі нам треба, так, так, наприклад, на діагональ ми зробили, втягує живіт, там п'ятнадцять разів.
Ага. На одну ногу і руку, так, поки що?
Ну, зараз ми можемо зробити трохи менш, щоб всі вправи показати. Так, потім зробили на іншу сторону. І слідкуємо за тим, щоб живіт в нас був втягнут. І коли ми зустрічаємось рука з ногою, видихаємо.
Так, хорошо. А друга вправа, вона вже ще більш кардіо. Знову нам треба буде гнутись а, хребтом, але вже в бок.
Угу.
Значить, одна нога в нас опорна, інша стоїть на носке. Ми спочатку витягуємо весь наш бок, лінію бока, відчуваємо, що аж ребра потягнулись, і отсюда ми складаємось як в гармошку.
Угу. Ага.
Тобто натягнули і склали так, щоб в нас тут е, ребро зустрілось е, з кульшовим суглобом.
Угу. Ну, давай.
Так. Ну що, гарний синхрон.
Да.
Отлично. На другий бок зробимо.
Так, звичайно.
Добре. Так, витягуємось.
І...
Ну, отлично, замечательно. А потім ще давайте третю вправу розберемо, те, що дуже класно пропрацює тут.
Ага.
Нам треба витягнути руки, втягнути знову живіт і викидати коліна. Значить, спочатку ми облегшену версію зробимо, а потім трохи ускладнену.
Угу.
Так, і
Це облегшена версія.
це облегшена, облегшена версія.
Угу.
Що нам треба? Тобто, вот это все подкрутили, втягнули. Руки нам треба витягнути для того, щоб навантаження було більш, тому що коли ми їх опускаємо, в нас є більш можливості розслабитись.
Ну, давай тоді розпочнемо із більш складної версії. Можливо, кому буде складно, тому переходьте до легшої версії.
Добре, більш складна. А більш складна, ноги викидаються вот так.
Ага.
Ну, як тобі?
Ух!
<laughs> Нормально, да?
<laughs> Супер, да.
Ну вот, а облегчена це вот.
Ага. Угу.
Тобто, якщо у людини є можливість викидати далі, то викидаємо ноги далі, ефективність буде більше. Ну і робимо цю вправу разів п'ятнадцять на кожну.
Ага.
І ще малесенький нюанс во вправах на прес. <clears throat> Пропоную робити їх або по стилістиці табата, або просто на таймінг, або суперсетами кругового тренування.
Ага. Угу.
Тобто не робити підходами.
Тобто по кілька не робити підходи.
<clears throat> Ні.
Ага.
Ні, щоб не було, що ми зробили одну вправу, ми пішли віддихати, відпочивати, потім пішли, знову зробили ту ж саму вправу.
А, ну ясно.
Таким чином, ми укріплюємо м'язи живота, але жирова нікуди від нас не дінеться. І а, структури плоского живота теж її не буде, особливо якщо ви новичок і у вас нема міцного пресу.
Угу.
Тому а, пропоную робити кругами. Наприклад, починаємо з самих важких вправ на прес, що для нас важко, і потім поступово переходимо на більш легкі.
Угу.
Ну, то есть, е, і в самому ідеалі ми ставимо таймер на півгодини, І півгодини ми нон-стоп тренуємось так, від складних до легких, знову складне, знову легкі.
Тренуємося. Угу.
І робимо обов'язково якесь кардіо. Це ми можемо стрибати на скакалки, це ми можемо використовувати два типи стрибків, що ми сьогодні розібрали. Це можуть бути на одній ногі, на іншій ногі, стрибки на тумбу, стрибки на степ і так далі. Тобто якісь кардіо вправи теж обов'язково треба робити з вправами на прес. Тоді буде дуже ефективно. Якщо будете тренуватись по півгодини нон-стоп два рази на тиждень, вже протягом місяця результат буде дуже крутий.
Угу. Вже результат. Угу.
Так, ну що, а, і переходимо зараз на вправи, які ми можемо зробити вже лежачи.
Переходимо.
А зараз я покажу вправи, які будуть направлені на низ живота. Це самий ефективний тип вправ, тому що верх е, нашого преса, він працює багато де, і він перший вмикається. А от над низом працювати – це історія набагато складніша.
Угу.
От, тому нам все ж таки треба з ним працювати. Це по-перше. І по-друге, нам ще треба відпрацювати техніку, як нам правильно нахилятись, коли ми робимо вправи на прес.
Угу.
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 Там є теж нюанси. Багато людей, коли вони роблять скручування, підйоми, зараз я покажу, як підйоми робити не треба. Коли людина, наприклад, опускається, і от вона руки так тримає, наприклад, і намагається, от мені дуже складно неправильно показати. В общем, людина намагається з рівною спиною, ви, може, бачили таке і на тренажерах, і от з такою рівною спиною людина робить нахили, підйоми і так далі.
А. Ага.
Таким чином ми робимо перенавантаження на сам хребет. І якщо у людини, наприклад, грижі або протрузії, або ще якісь є неприємні якісті з хребтом, то ми таким чином просто це все загостримо.
Угу.
Вот. Але якщо ми будемо виконувати правильну техніку, то можна займатися над м'язами преса і при таких особистостях. Нам треба таз підкрутити так, щоб в нас поперек округлився, не грудной відділ, а именно поперек.
Угу. Ага.
І ми потихенечку як а, сползаємо. От спочатку поперек лягає, а от тут все кругле. І потім тільки ми можемо вирівнятись. І також само ми підіймаємось. Грудной відділ пішов, тут все ще лежить. І потім з круглим попереком ми підіймаємось, і вже тільки в верхній фазі ми можемо вирівняти спину. <clears throat> Але коли опускаємось, ми завжди робимо таку прокатку тазом.
Угу.
Угу.
Щоб спина не дуже навантажувалась, так? Тут
Щоб спина не дуже навантажувалась, по-перше, а по-друге, якраз йде навантаження на прес.
саме на, на прес.
Так, тому що якщо прес негарно працює, зразу в нас вмикається м'яза-антагоніст поперек.
Угу, так.
В даних випадках нам це погано. Значить, робимо ми такі вправи, щоб в нас І класно попрацював, якщо в нас є а, сколіоз, хребет, і класно пропрацював прес.
Угу.
Нам треба нахилитись, опуститись з правильною технікою. І при підйомі нам треба скрутитися, наприклад, на один бок.
Ага.
Знову опускаємось, скручуємось вже на інший бок. І ще треба звернути увагу, що коли ми робимо підйом, щоб не підвищувати брюшной тиск і була ефективність на м'язи, щоб ми не внутрішніми органами підіймались, треба втягувати живіт, щоб він домиком так не підіймався.
Ага. Ага, в себе, так? Ага. До речі, я помітила, коли я сама по собі займалася, то в мене, до речі, доміком піднімався живіт.
Угу. Вот. А це не треба робити. Таким чином можна і до грижі дійти, якщо йде перенавантаження. І внутрішні органи це теж не люблять. Так, ну що, і поговорили, і попрацювали.
І попрацювали, все не дарма сьогодні, так?
<laughs> Так? Так, зараз ми поробимо, ще хочу звернути вашу увагу, що м'язи працюють іксобразно набагато ефективніше.
Не витрачений час.
І якщо ми під вот этими іксами працюємо, під діагоналями, то наш прес теж буде набагато швидше а, гарним і рельєфним.
Угу.
Так, нам треба лягати на бік.
Що ми? Так.
А, опора в нас на предплечье. Так. І ми робимо от таку скручуючу вправу.
Ага. Давай тоді я від тебе відсунусь трішки.
Добре?
Так.
І вона теж дуже гарна для хребта. Ми тренуємо прес. Ніякої побочки від нього нема. Втягуємо живіт і провертаємо корпус.
Так.
Ще в мене є бажання поділитися такими корисними вправами на прес, які теж не тотально дають жження, але вони дають дуже гарний результат.
Угу.
Вони робляться з планки і з чогось схожого на планку.
Угу.
І там ще дуже класно знімається навантаження з попереку.
Давай. Угу. Давай, показуй.
Нам треба спочатку встати на четвереньки, підняти коліна і робити ось таке скручування.
Угу. Ага.
Так. Ага, хорошо.
Тут працює і поперек дуже гарно працює, і прес.
Все, що перекресно. А, так. Так. Отлично. Також є схожа вправа, ну от з, з аналогічної пози. Вот ми встаємо на четвереньки, підіймаємо коліно і підіймаємо ногу вгору.
Ага.
І ногою, як черпачком таким працюємо. Теж воно вроді не локально, йде навантаження, але дуже класно, ефективно готує.
І для ніг, до речі, і для,
Так, давай іншу ножку. І для ніг воно дуже гарне, і воно як кардіо дуже гарне.
мені здається, і стегна дуже гарно працюють.
Так. Так, хорошо, поробили. І ще одна мені дуже подобається. Ми робимо класичну планку, підкручуємо таз, напружуємо м'язи живота і намагаємось тягнутися коліном до ліктя. Декілька разів, наприклад, на одну сторону робимо, і потім декілька разів на іншу. Знову на одну і знову на іншу. Отлично. Віта, ти як?
О, я жива!
Ти жива, хорошо. Ну що ж, е, я ще пропоную зробити вправи так, як нам треба м'язи-антагоністи, а зробити ще вправи на спину.
Угу, давай.
А, вот.
Тобто тут працює і спина, і м'язи.
А, ну от, е, те, що ми зробили попереднє, то тут працював гарно, розслаблювався поперек і м'язи тут працювали.
Угу.
Вот, на другій вправі там вже і спина ще вмикалась, а зараз так, щоб в нас іменно спина попрацювала гарно, тому що без міцної спини у нас не буде тут гарного живота.
Ага. Угу.
Нам треба лягти на живіт, напрягти сідниці і коліна трохи відірвати від підлоги. Руки витягнути і робити от таку штуку.
Ага. Тобто це так само добре для м'язів преса.
Угу. Угу. Так. Тому що обов'язково нам в комплексі треба щось зробити на спину. Угу. Так, хорошо. Ну що, я думаю, що достатньо.
Достатньо? Я теж думаю, достатньо. Той, хто захоче, обов'язково буде робити, і вони відчують результат реальний.
Так, вправ велика кількість, але м, я показала ті, які ефективні, і показала систему, в якій треба працювати.
І ті, які сто відсотків допоможуть, і ми бачимо це на твоєму прикладі.
Так.
Все, я тобі дуже дякую. Дякую за цей, за цей день, дякую за ці вправи.
А я тобі моя радість.
І сподіваюся, що люди не будуть лінуватися, адже це наше здоров'я, і ми будемо радіти тоді, коли будемо бачити прекрасне тіло у дзеркалі. Тому дякую.
Так, це і є мотивація.
Так, дякую.